Доброго дня! Перед вами дальноміри фірми Bosch. Ну, зазвичай користуються попитом дальноміри на відстань 50 метрів. Тому вашій увазі недорогі дальноміри, які я вам можу запропонувати. Перші два варіанти – це GLM 50, це традиційний, він досить довго років випускається. Другий варіант, ну, він дешевший, звісно, це новий GLM 500, це нова серія, я потім розкажу, чим вона відрізняється. І ось такі дальноміри нещодавно з'явилися зеленої серії, називаються Universal Distance 50. Вони всі міряють відстань до 50 метрів. Похибка у них у всіх пристойна, у зеленої серії трошки менше, але це не критично, якщо вам не треба там до міліметра, до долі міліметра. Так, поїхали. Перший. Чим вони відрізняються? Вони всі прорезинові. Ну, звісно, старої серії трошки більші за розмірами. Зелена серія і ось такий перший, який старої серії, поставчається в чехлах. Чомусь новий GLM 500 йде без чехла. Ну, можливо, виробник думає, що будуть носити в кармані і не треба чехол. Слідуючі екрани тут уже в GLM 500 і в Distance кольорові. В попередній серії екран ще чорно-білий. Ну, на оглядовість вони не впливають, видно, добре видно всі екрани. Міряти дуже просто. Тут функції у зеленої серії і в старому дуже прості функції. Це вимірювання відстані, вимірювання площі і об'єму. Як міряти? Дуже просто. Натискаєте на кнопочку, загорається промінь, натискаєте ще раз і ось вам відстань поміряли. В зеленому так само натискаєте кнопочку ще раз і вже вимірювання відстань на екрані ви бачите. Так, роздивляємося новий дальномір. Тут є багато функцій. Перша функція – це вимірювання, пряме вимірювання. Так, давайте подивимося, як воно вимірює. Так само два рази натискаєте і вам є результат. Слідуюча функція, ну, є функція вимірювання площі і об'єму. Дуже цікава функція вимірювання, непряме вимірювання. Якщо вам треба вимірювати висоту і ви не можете підійти до цієї висоти, ви можете її виміряти в двох точках під кутом внизу і зверху. Давайте ми подивимося, як це робиться.
Першу точку, ви бачите, да? Забиваємо першу точку і другу точку. І дивимося. Висота 1,342 м. Ну, звісно, треба точки розміщати, щоб вони були чисто перпендикулярно. Крім того, тут ще цікавий такий момент є. Це рівень. Можна використовувати як рівень. Бачите? Ось ви поклали. І він вказує, в яку сторону, ну, звичайний рівень. Вони всі комплектуються двома маленькими батарейками, ось такими батарейками, які йдуть в комплекті. Ціни, звісно, самий дешевий зелена серія, потім трошки дорожче синя серія, ну і ще трошки дорожче вже новий GLM 500. Можете звертатися до мене, я вам, в принципі, решта функцій у них однакові. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти, щоб продати даний нівелір з повною гарантією 3 роки від фірми Bosch. Всього найкращого вам.